Армія ФМ.
Це Армія ФМ, це радіо сильних, радіо вільних. І зараз у ефірі ієромонах Свято-Успенської Унівської лаври Макарій Дутка, який встановив свій восьмий рекорд України і підняв штангу вагою 193 кілограми в жимі лежачи. Пане Макарій, вітаю вас в ефірі Армія ФМ.
Та дякую, щиро вітаю всіх слухачів і вас.
Пане Макарій, я правильно розумію, що ієромонах – це ченець, монах, що має сан пресвітера, тобто має право здійснювати священні таїнства. Все правильно?
Так, все дуже правильно, ідеально. Єромонах – це є священник-монах. Так, ви все дуже добре кажете.
І разом з тим ви займаєтесь пауерліфтингом. Думаю, просто наші слухачі погодяться, таке поєднання рідкість. Принаймні я вперше спілкуюсь з монахом, що займається пауерліфтингом. Чи то я такий необізнаний, а ви знаєте чимало таких людей.
Так, думаю, що трошки є рідкість в нашій церкві і також по православних церквах. Ну, тому що монахи пауерліфтери не всі бувають. Та це є рідкість, але випадки є, і думаю, в всіх церквах є священники, монахи, які займаються спортом. Я таких знаю, особливо в нашій церкві, греко-католицькій і православній знаю церкві, тому що ми зустрічаємося іноді навіть на змаганнях, де я виступаю за Всеукраїнську федерацію пауерліфтингу. Там також такі люди є присутні.
А коли ви взяли в руки штангу, коли почали займатися спортом, це до того, як стали ченцем?
Я трошки в школі тим так займався до 11 класу і мав такий успіх, що я вважаю, такий, як для хлопця 11-класника. Я вже пожав в кінці школи, пожав штангу в жимі лежачи 100 кілограм. Ну, штанга була така, звичайно, саморобна. А потім була така дуже довга 20-літня перерва, бо я вчився у католицькому університеті, Львівській духовній семінарії майже 7 років, і потім вже вступив до монастиря. То фактично я мав таку 20-літню перерву, я майже не займався, а потім сталася така якась пригода, і хлопці з нашого місцевого району Перемишлянського подарували мені штангу, до речі, такий довоєнний гриф, і я почав з ним тренуватися і досягнув кілограм 100 і так далі, далі, далі. І потрапив на змагання. На перший раз, що мене запросили, коли вже познайомився з професійним тренером у Львові Павлом Зіньком, то було мене запрошено на Кубок Києва в 2016 році.
Пане Макарій, а от якби ваші друзі вам подарували не штангу, а, наприклад, боксерські рукавиці, тобто я до того, чому саме пауерліфтинг, а, скажімо, не той же ж бокс?
Ага. Так, я розумію. Ну, дуже велике було би питання, чи я би іншим спортом зайнявся, тому що я, напевно, мав до них задатки. І так само я монах, священник, але я також людина, мужчина, чоловік, і мені просто подобається. І завжди, навіть ще з малих років, мені щось подобалося піднімати щось тяжке і порівнювати себе з іншими, чи я можу більше підняти якусь там річ за того хлопця чи за ту людину. І то таке було десь, якби відновилася така моя історична пам'ять, і тому я почав займатися більше пауерліфтингом, ніж іншим видом спорту. Тому що в школі я займався ще і спринтерським бігом, і довгими дистанціями, але чомусь на серці мені лежали ті тягарі, і тому я продовжив з спортивну кар'єру саме, власне, з паверліфтингом.
Пане Макарій, а як до вашого захоплення ставляться інші ченці чи священнослужителі?
Ну, на загал, я думаю, позитивно. Я не знаю так кожної особи думки, але думаю, за всі роки, що я займаюся, коли я був особливо, 15 років я вже був настоятелем Свято-Успенської Унівської лаври, то ніколи не чув якихось таких поганих відгуків, там, ну, навпаки, якесь було здивування. Але мене підтримала церковна влада, вища церковна влада, єпископи, і особливо блаженніший Святослав. Він мене дуже тому підтримав, тому що навіть сказав мені, щоб я йшов і виступив на центральному такому всеукраїнському телебаченні, яке називається нашої церкви, називається «Живе телебачення». Мене там знімали на змаганнях, знімали моє життя в монастирі і закликали мене, щоб я сказав там, якби зробив інтерв'ю на їхній студії в Києві. І з того часу, я думаю, що багато там монахинь, багато монахів, священників, ну, на це також подивилися іншими, може, очима. Та, бо я, напевно, можливо, так і в очах інших виглядав, бо монах в спортивному костюмі, то якось так може було. Ну, це було просто якби такий виняток, і то всі, може, дивувалися, але потім нормально це сприймали, що можна це поєднувати, спорт, духовне життя. І пізніше я вже став таким прикладом для інших, що інші почали десь тренуватися, і світські люди, і побачив інших священників, які тренуються там по тенісу, на лещатах, навіть там є один отець з гирями. Так що я весь час чую довкола, що багато священників і людей займаються спортом, ну, в такому статусі, як і я.
Ну так. Ну так, бо ви сказали, одягаєте спортивний костюм, але це не просто спортивний костюм, бо замість ряси ви одягаєте спортивне облягаюче трико. Але, як бачимо, ставляться позитивно, ну і, напевно, так само прихожани теж позитивно ставляться.
Так, так. Так, ну звичайно. Так, я думаю, що бо я дуже часто останніми роками є в соціальних мережах, в Інстаграмі, Фейсбуці, люди різні коментарі пишуть, але я би сказав, що майже 100% я не отримую поганих коментарів, що якби в мій город ніхто не кидає камені, що я священник, що я монах, чому я тим займаюся. Тому що я завжди всім кажу, коли мене беруть інтерв'ю журналісти, я займаюся спортом годину-півтора в день, а 5-6 годин маю молитви, а всі інші години це є таке соціальне душпастерське служіння для людей, для вірних, які приходять до лаври. Так що мене совість не мучить, бо тому що я на спорт витрачаю всього одну годину-півтори в день.
Пане Макарій, а ось спортсменам, особливо тим, які піднімають велику вагу, їм потрібно вживати чимало білкових продуктів, зокрема і м'ясо.
Так, так.
А ми знаємо, що монахи дотримуються певних обмежень у раціоні. До того ж, і про піст варто пам'ятати. Чи складно вам поєднувати служіння Богу і професійний спорт?
Ну, дивіться, іноді буває складно, особливо Великий піст, тому що ми не їмо фактично від м'ясопусної неділі, це до Великодня, це фактично майже 2 місяці є, 60 днів. І ми м'яса не вживаємо зовсім, а Такий молочний набіл, то тільки по суботах і неділях. Іноді буває мені важко, і я просто почав харчуватися таким спортивним харчуванням, тому я вживаю такі звичайні просто білок, протеїн, креатин, який дає силу і відновлення м'язів, там різні вітаміни, отаке, таке спортивне харчування вживаю і всім раджу людям, які фізично працюють, це вживати. Я думаю, що, а так, в принципі, навіть якщо є великий піст, то все ж таки розвантаження організму. Я не їм м'ясні продукти і молочні продукти. Іноді навіть зауважу, це цікаво дуже таке явище для мене, що у великий піст у мене завжди є якісь кращі результати, ніж під час року. Бо навіть і тепер я так добре подужав цю штангу, що підняв 193, хоч очікував ще більшого результату. Я хотів потрапити на рівень елітного майстра, підняти 198 кг. Ну, були такі деякі такі моменти, що мені то не вдалося, ну, надіюся, що ще за це поборемося, але результат був, ну, непоганий, так? І часто в постах, в Різдвяному пості, Великодньому в мене дуже непогані результати. Дуже таке дивне для мене, не можу собі навіть на це відповісти. Ну. Господня ласка мене так охороняє і допомагає.
Пане Макарій, до речі, ви от зараз сказали про соцмережі, про Фейсбук. Саме звідти, зокрема, я дізнався і про те, що ви ще й займаєтеся зборами. От розкажіть про це, як часто відкриваєте збори, і чи можете якось розказати, для кого саме і що зараз саме?
Так. Ну, такий серйозний збір, то це, в принципі, є другий випадок під час війни, що я відкрив збір оцей на дрони. Перед тим я відкривав на ремонт автомобільної техніки. Це другий такий збір. Але завжди, коли я в час війни їздив на змагання, це було доволі, можна, напевно, і 10 разів я взяв участь за 2 роки. Мене якось так якби турбувало те, що є час війни, хлопці всі воюють, а я не можу нічим причинитися тим, що ніби от я є монах, священик, наразі ми не можемо брати зброю до рук, але я хотів якось послужити суспільству. І на початку війни я, бувши настоятелем, ми з отцем ігуменом вирішили, що ми приймаємо біженців, і там десь біля 120 людей ми утримували понад рік часу. Це було таке наше соціальне служіння для людей. Я тим дуже тішився, що ми причинилися так, щоб людям допомогти в час війни. Потім я почав присвячувати свої змагання, там, наприклад, загиблому нашому герою України Дмитру Коцюбайлу одні змагання присвятив, інші змагання присвятив просто загально нашим Збройним силам України. Пізніше ще там, тобто такі, які були актуальні такі потреби у Україні, в державі, я присвячував свої змагання, свої виграші для тих певних подій чи осіб. Наприклад, одні змагання присвятив за визволення наших двох священників, які є в полоні, яких ув'язнили ще в Бердянську. Ми до нинішнього дня не знаємо їхньої долі, чи живі вони, чи вже їх закатували, то їм присвятив був змагання. А тепер остатньо мені моя мама сказала, щоб я якісь ті особисті свої такі успіхи, результати у спорті, ну, щось перетрансформував в щось інше, якесь таке явище. І мені прийшла думка, що я маю конкретніше щось займатися, не тільки присвячувати, а просто відкривати свою перемогу, відкривати збір на допомогу нашим Збройним силам на якісь конкретні напрямки. І перше це було, я на той ремонт автомобільної техніки відкрив, то за одну добу я назбирав 100 тисяч гривень.
А друге, тепер я також дуже тим турбувався, на що мені то відкрити цей збір. Я дуже багато молився, особливо від 24 лютого, коли почалася третя річниця повномасштабної війни. Я думав, наприклад, там на тепловізори, на якісь медичні всякі різні засоби для хлопців, дівчат. Потім думав на якісь бронежилети. Всім тим цікавився, але всі мене від того відраджували, казали, що менш-більш нас це все на фронті є. Найважливіше, найактуальніше є збирати на дрони. І я собі так вирішив, що тільки на дрони. Тоді мені було таке трошки, може довго відповідаю, такий сумнів, чи я можу це робити, бо я священник, монах, що там може дрон внесе якусь смерть окупантам і таке, я сумнівався в цьому робити. Я питався своїх співбратів по монашеству, по священству, різних цивільних людей, військових, як вони на то відносяться, коли вони почують в соцмережах, що отець Макарій з Унівської лаври збирає на дрони. І я десь перепитав, може, 20-30 людей, всі відповіли позитивно, і це було для мене таким 100% переконанням, я маю це робити. Особливо, коли один мені військовий сказав, каже, отче, не переживайте, дрони несуть не смерть, а захист нашим військовослужбовцям. Каже, якщо буде більше дронів на фронті, то менше ви, священники, а ми, люди, будемо зустрічати на в'їзді в наші села і містечка загиблих наших воїнів на щитах. І це просто мені як ще серце прошило. Я думав, так, тільки на дрони.
Як можна долучитися до ваших зборів? Зокрема, ось цей збір, який оголошений наразі, скільки ви зараз зібрали, скільки потрібно і як можна долучитися?
Так, ну я якраз тепер перед вашим ефіром перевірив банку і ті всі гроші, які люди мені передавали готівкою в руки, то на даний момент є 815 тисяч, які зібрані для закупівлі дронів для 24-ї Львівської механізованої бригади. На моїй сторінці в Інстаграм я підписаний Макарій Дутка, і на моїй сторінці особисті у Фейсбуці майже кожний пост подається послання на Монобанк, на приват-картку іншого нашого співбрата, і мою приватну картку, і таку загальну банку, бо люди деколи просять, ну, хтось не може увійти, то просять різні моменти, щоб був і приватбанк, і то. На моїй сторінці все є розписане.
Я, до речі, нашим слухачам теж нагадаю, що якщо, можливо, вони не зможуть знайти вашу сторінку, хоча це дуже просто, можуть написати нам на номер 097 1991 824. Це студійний телефон Армія ФМ. Ми є у всіх месенджерах, WhatsApp, Viber, Telegram, Signal, можна смс-кою. І я просто особисто надішлю їм посилання на вашу сторінку і, зокрема, як можна долучитися до збору. Хочу ще запитати, чому саме збираєте на 24-ту ОМБР імені короля Данила?
Так, я був трошки захоплений таким благодійним проєктом, який вже понад рік існує у Львові. Його засновники є Пан Ігор Дулин і пан Олександр Тіщенко, вони вже десь понад 6 тисяч дронів назбирали за час останнього року. Мене це дуже захоплювало, їхня праця, їхній такий вклад. Я їх дуже добре знаю, цих людей, і тому їм довіряю, порадився з ними, чи можу такі справи з ними зробити. Вони казали, так, отче, ну. Я тільки хотів так, що я сказав, що в мене дуже багато є всяких різних обов'язків в монастирі, що я буду таким, якби їхнім фінансистом. Я їм даю гроші, вони мені закупляють дрони, ці дрони мені вручають, і самі вони займаються доставкою тих дронів на передову до наших хлопців 24-ї бригади. Так що моя основна справа – принести людям гроші на руки, і вони закупляють для мене дрони.
Пане Макарій, дуже, дуже вам дякую за те, що ви робите. І от на завершення нашого ефіру хочу попросити вас ще й сказати кілька слів до наших слухачів, до українців звернутися, зокрема, як і до цивільних, і до військових.
Та, ну таке, що мені лягає, приходить на серце, ну, дорогі слухачі, вірте в Бога і вірте в наші Збройні Сили України, вірте в себе, що перемога неодмінно прийде. Не слухати різних фейкових новин, не опускати рук, боротися до самого кінця, бо це дуже важливо є, тому що дуже таких багато є середників в наших десь новинах, часто неправдивих, таких песимістичних. Тобто вірити, довіряти нашій Україні, нашій державі, нашій владі і йти спільно до перемоги. Тільки головне, щоб не опускати руки.
Дуже дякую вам. Дякую ще раз. Нагадаю нашим слухачам, що з нами щойно в ефірі Армія ФМ був ієромонах Свято-Успенської Унівської лаври Макарій Дутка, який встановив свій восьмий рекорд України. Він підняв штангу вагою 193 кілограми в жимі лежачи. І ось наразі він збирає кошти для того, аби закупити дрони для 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. А вже було зібрано от станом на зараз, на час нашої розмови, 815 тисяч. Ну а долучитися можна, зайшовши на сторінку пана Макарія в Facebook. Або ж напишіть нам 097 1991 824. Ми є у всіх месенджерах і ми надішлемо вам пряме посилання.
Армія ФМ. Армія FM. Радіо сильних. Радіо вільних.